Привіт! Біблія показує, що Бог створив людину за подобою своєю. І що ж це означає, чим я схожа до Бога? Бог є дух, і людина на дев'яносто відсотків є так само дух, тільки один відсоток тіла. І щоб цей дух зростав всередині мене, мені потрібне Слово Боже на кожен день. І від кожного з нас Бог хоче, щоб ми так само були духовні і жили по духу, а не по душі. Тому що душа – це емоції, це гордість, це ненависть. Душа, вона як пекло розширяється, їй завжди всього мало, що б я собі не купила чи куди б не поїхала. Душа, вона сьогодні любить Бога, а завтра їй хочеться вже чогось іншого, а дух – це постійність. Це ти знаєш, куди йдеш, за ким йдеш і для кого, і для чого ти живеш. Дух, він над душею, він терпеливий, милосердний і люблячий, тому Бог каже, любов, вона вище всього. Амінь.